Шановні майстри, для вас супер новина. Компанія Кріс Маркет, яка є офіційним дилером Рубі і постачає на ринок супер плиткорізи, підготували до Чорної П'ятниці акцію, де знижки будуть до 50%. Що саме виставляються на акцію? Ви зараз можете придбати. Супер електричні плиткорізи це ДЦ 250 на 1200 і ДЦ 250 на 1000 мм довжину різу. Це не Китай, вони служать і 10 і 15 років. Особисто перевірено. В прокаті у в мене таке були. Супер плиткоріз на довжину 1400, Рубі DCX 1400. Всі ціни будуть детально дані в описі і в повідомленнях. Крім того, зараз актуальні ручні плиткорізи. Самий найменший Ruby Star 62, більш потужний Ruby Speed N. І на 850 Ruby Fast 85. Це легкі, елегантні і недорогі плиткорізи, які мають бути в арсеналі кожного плиточника. Крім того, вам треба замішати розчин. Те, суміш для цього є. Середня потужності мішалка від RubyMix 7. Це просто фантастичний інструмент, який має гарантію. Але саме для мене цікаве, подивіться, оця присосочка, це легенда, помпова присоска від Ruby. Вона найперша з'явилася на ринку. Чим вона відрізняється? Супер надійність Іде в ось такому кейсі, який пронумерований. Вона відрізняється тим, що вона практично не боїться багнюки. Ну, Звісно, не треба її там вмикати. Але має захист, вона вам точно прослужить багато-багато років. І коштує зараз всього-навсього 1500 гривень. Встигніть придбати шикарний інструмент. Але саме головне не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!